Такой седай приутим на форуме институты нового рода государства. Я думаю, там акцент дастся? Я думаю, что дастся, потому что у проходить проходит в институте и проходит постоянно. Доброго дня, можете представитись, чому ви сюди прийшли сьогодні? А я сюди прийшла, тому що думаю, що можливо цим можна щось змінити. На зв'язку, навіть так ми створимо Україну по-новому з новим президентом нова країна. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви сюди прийшли і що ви тримаєте? я казала, що я прийшов. Я взагалі хлопець нормальний, слухняний. Що кажуть робити, то роблю. Вітання новому президенту. Що ви хочете сказати про акцію? Так, да, якщо дівчата скажуть президента контролювати, будемо контролювати. Будемо. Ще якісь коментарі. Як ви думаєте, вдасться ця акція чи ні? Вона вже вдалася. Ось Віталік Морозович. Вони там, і ця ініціація підходить до Доброго дня. Можна сказати, чому ви прийшли на сьогоднішню акцію? Нас не цікавить така форма молодечого активісту. Тому я хотів подивитися, як це виглядає в цьому чині. Це принагідно. Оскільки я в чині, то я в Мені подобається такий характер. Думку новообраний президент якось відвідається на цю акцію? Чудович! Я не хотів виробити не... передчасні виступи. Я знаю одне. Найголовніше на обов'язково великий досвід першозвати до діяльні. Як ви порівнюєте минулі часи теперішні. теперішніми? Оскільки загалом такий активізм, Чи він перевершує активізм, який був 20 років тому. І чому він відрізняється? Звичайно ж, перевершує, хоча б тим, що він відбувається в, умові, в умовах свободи. Це було немислено таке в населенський час. Кожна, кожна спроба дістати підпис якоїсь іншої людини була пов'язана з загрозою, з кримінальною загрозою цієї людини для всіх для обох. Так що це часто не можемо в але я звичайно дуже тішуся, що я дожив до цього часу. Міста України, ми збираємося передати довораному президенту перший день, перший його робочий день. Ми збираємося прийти секретар президента за вилучив. Януковиця ці законці дати кого замовнимо власне для доповнення інформації. Будь ласка, дякую. Я хотів би задати питання від імені журналістів президента Януковича. Коли буде ухвалений закон про доступ до публічної інформації, коли на запит журналіста буде відповідати не протягом місяця, а протягом п'ятих днів, як Болгарія, Естонії, інших країн. Коли Будуть скасовані грифи для судового врятування, для це для, для, другу, для інших, і інші і неможливо отримати цю інформацію, коли нарешті, як і в будь якій європейській країні, журналісти можуть відправляти е, свій зате запит не тільки поштою, але електронною поштою влада має відповідати. Законопроект в парламенті, і ми сподіваємося, він комець його команда його не